Бадьорого ранку! З вами я, ваш персональний тренер Тетяна Літавріна. Сьогодні я покажу вам комплекс статичних вправ з каланетики для корекції тіла. Традиційно розпочинаємо з розминки. Починаємо коло в сторони, вперед, назад, в сторони, вперед, назад, в сторони, вперед, назад, в сторони, вперед, назад. Добре, зводимо лопатки. Чотири. Акцент зведення. Три, два, один. Випади в сторони. Вперед руки. Чотири, три, два, один. Добре, нахили вниз, вперед, вниз, вперед. Тягнутись за руками. Нижчий нахил. Чотири, три, два, один. Добре. І потягнутись. Вниз. Три, два, один. Перша статична вправа. Ноги ставимо на ширині плеч. Підсідаємо таз, відводимо назад. Кісті вверх. Утримуємо таке положення від тридцяти секунд до хвилини, в залежності від рівня підготовленості. Кісті вверх. Підтягнутий центр. Тримаємо. Чотири, три, два, один. Добре. Наступна вправа. Ногу ставимо попереду. Руки вперед, підсідаємо, таз назад відведений. Тримаємо положення. Чотири, три. Живіт підтягнут, макушкою тягнемось вверх. Два, один. Добре. Далі. Ногу покласти на коліно. Таз відводимо назад, кісті в сторону. Якщо ви втрачаєте рівновагу, приставляєте ногу в такому положенні. Напружуємо центр. Чотири, три, два, один. Добре, опускаємось на коліна. Нога пряма позаду, носок витягнут. Максимальна амплітуда, короткі імпульси вверх. Чотири, три, Два. Один. Добре, поміняли ліво, коліно втягнули, носок витягнув. Чотири. Нога максимально піднята вверх. Три. Не розслабляємо живіт. Два. Один. Добре, наступна вправа. Сідаємо на бік, ноги під кутами, тримаємо пряму. Носок витягнут, коліна втягнули. Максимальна амплітуда, таз скручений вперед. Тримаємо три, два. Ви можете відчувати легкий тремор. Один. Добре. Тепер скручення в сторону. Плечами прижимаємось до підлоги. Тримаємо. Чотири, три. Не відриваємо плечі. Два. Один. І поміняли сторону. Чотири, три, два, один. Виконуючи такий легкий комплекс вправ з каланетики щодня, ви побачите, як ваше тіло змінюється. Зустрінемось у формулі краси.